Доброго дня, мене звати Олена. Послання від вашого роду. Ситуація складається саме так, що ви повинні той шлях, яким ви вже рухаєтеся, на якому ви спостерігаєте за іншими, можливо, конкурентами, колегами, але от вам здається те, що є негатив з боку людей, і ви боретеся внутрішньо, ви відчуваєте настороженість по відношенню до того, яким шляхом ви рухаєтесь, або, я б сказала, що є страх, невпевненість, що це саме ваш шлях. Є страх, невпевненість, що ви робите все вірно. Але вам говорять по відношенню до ситуації, що вам потрібно заспокоїтися. Вам потрібно заспокоїтися і все одно, незважаючи на те, що б не відбувалося, вам потрібно конкретизувати чітко, яка сфера життя для вас є пріоритетом, тому що вам говорять, що ні. Особисте життя і саме шлях власної реалізації. Конкретизуй. От не потрібно знаходитись в невизначеності, з ким, яким шляхом, яка сфера вашого життя для того, щоб зберегти, для того, щоб примножити. Або я вам скажу, що якщо, наприклад, для вас пріоритетом саме на даний момент буде ваша реалізація, то ви не втратите стосунки з партнером, вам саме рід підказує, якщо ви боїтеся саме цього. Ну, потрібно внести зміни і активно проявлятися. Якщо ви чітко визначаєте свій шлях, новий проєкт, нове починання, новий життєвий шлях, ну, тобто ваша реалізація, і от ви починаєте цей даний шлях, іти в нове починання, активно діяти, вкладатися, от вам потрібно чітко визначити для себе, не так крок вперед, два назад, а чітко сконцентруватися на досягненні цієї цілі. Відкрити ці книжки, вивчати, навчатись, активно діяти. Да, не знаходитись в бездіяльності, а боротися за своє місце під сонцем. Тому що той шанс та можливість, якщо ви не будете діяти, ви не досягнете успіху. Саме про це вам говорять, що неочікувано для вас. Якщо раніше ви мали можливість не визначатись, не вибирати, от жити так, як ви вважаєте. Рід саме не надавав інформації по відношенню до того, що вам потрібно конкретизувати і потрібно вже отримувати додаткові знання.
Руйнувати те, що, чого не вистачає, що заважає, кардинально змінювати своє життя і активно діяти. Ну, тому що пасивністю ви зраджуєте самі себе. Ви все сидите, не дієте, аналізуєте. А вам потрібно керувати процесом, життям, діяти, реалізовуватись, вкладатись, вивчати, навчатись. Активно, більш активно себе проявляти по відношенню до реалізації. Дякую.